Українські збройні сили уже почали використовувати надані Великою Британією ракети великої дальності Storm Shadow. Про це повідомили CNN американські офіційні особи.
Поэтому, когда мы говорим о том, а какие перспективы, вы знаете, ну, печально, но, к сожалению, перспективы не просматриваются.
Зазначається, що такі ракети були використані для нанесення ударів по російських цілях. Водночас видання додає, що речник Міноборони України відмовився від коментарів. Додамо, що ці ракети дали Україні нові можливості для нанесення ударів великої дальності по штабам, пунктам зберігання боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, а також по пунктам дислокації резервів. Нагадаємо, що ракети Storm Shadow мають дальність дії понад 560 кілометрів. Вони розроблені Великою Британією та Францією і зазвичай запускаються з повітря.
Після того, як 4 травня українська сторона оголосила про успішний характер збиття кінжалів, стоїть питання в першу чергу репутаційних ризиків для Російської Федерації. Це не тільки військова поразка. Товариство, мовиться про те, що система «Петріот» довела, що відповідно кінжал, який вважався аналогом «Нєти», який начебто був поза зоною уваги систем ППО, може легко бути вражений. А відповідно, враховуючи те, що система «Петріот» є одним з основних конкурентів російських С-300, С-400, мовиться і про економічні збитки Російської Федерації на ринку озброєння.
Ви кажете, що росіяни намагатимуться чинити чергові ракетні атаки, аби виправдати свою репутацію. Те, що відбулося вчора, що вони всюди і по федеральних каналах, і їхні пропагандисти в телеграм-каналах своїх розносили те, що все, система Петріот знищена, уражена. Це не виправдало їхню репутацію в очах їхніх громадян. Треба ще?
Ви знаєте, ну ніхто, по-перше, не повірив в цю інформацію, це перше. А по-друге, давайте подивимося, власне, і з росіян теж.
Ніхто з росіян, ви думаєте?
Росіяни, ну я розумію, що масово, можливо, і проковтнув планктон цю інформацію, і потішився, що Росія може наносити відповідно удари і знищувати надсучасні системи ППО, але спеціалісти скептично поставилися до цієї інформації. І щоб...
Ну та Юрія Ігната ми цитували минулої годині, в принципі.
Так, Влада, так давайте подивимося, що власне відбувалося в російському просторі. Одночасно з інформацією про можливе ураження системи ППО «Петріот» вони вкидають інформацію про збиття аж 7 британських крилатих ракет повітряного базування.
Storm Shadow.
Чому 7? Тому що ми збили 6 кінжалів, ну, відповідно, що якось... До речі, колеги, спочатку, якщо ви Аналізували ситуацію. Спочатку вони повідомляли про 6 крилатих ракет збитих, але потім вирішили, ну, потрібна перемога. Ми ж маємо хоча б на крок, але вперед йти від української сторони. І було вирішено просовувати тезу про збиття 7 крилатих ракет виробництва Великої Британії. Це показово.
Ну та, те ще байрактарів, що там ще?
Так, звичайно.
Хаймарси.
До речі, от дякую, що ви нагадали. По кількості байрактарів ми якраз і готуємо зараз аналітику. Тут взагалі унікальна ситуація, що вони збили вчетверо більше, ніж у нас є на озброєнні. Тобто ці показники, ну, викликають, ну, як мінімум, великі запитання. Починаючи з того, що ще в травні 22-го року вони повідомили, що українська система ППО придушена і, відповідно, повітряні сили України знищені ще на аеродромах.
Пане Дмитре, про придушення системи ППО я тут згадала історію, яка в суботу трапилася в Росії, про падіння одразу 4 літаків, падіння, збиття.
На Брянщині.
Що з ними сталося, так, достеменно невідомо.
Кажуть вже і про 6, Маш.
6.
6.
Я про 5 чула останнє, <laughs> 6.
6. 6.
Чи досліджували ви, як росіяни реагують, коментують? На федеральних каналах жодної новини про це не було. Там розповідали про те, як українська економіка постраждала через ракетні обстріли, про якийсь там фестиваль морського гребінця йшлося, майже на всіх каналах цей сюжет показали. Про інцидент, про збиття, ну, 6, на той момент було відомо про 4, окей, великої, надзвичайно великої кількості літаків, ні слова не сказали. Чи поширилася ця інформація якось серед росіян?
Поширилося. Давайте говорити про те, що навіть в місцевих пабліках є досить цікаві повідомлення, які свідчать про рівень, власне, матеріально-технічного забезпечення і Міністерства надзвичайних ситуацій, ну, відповідно, військової Брянської області. Звернулися в пабліках Брянської області з проханням надати гумові чоботи для пошуку тіла військового літуна, який був збитий, ну, відповідно, і десь загинув у лісах Брянської області, і, відповідно, гумові інші засоби, човни та все інше. Оце показник. Уявіть собі, місцеве населення має допомогти армії гумовими чоботами, щоб знайти літуна. Але, відповідно, вибачте, у кожного літуна є сигнал, GPS-датчик, який, власне, і дає, ну, координати на момент приземлення. Ну, я так розумію, що, напевно, запустили повітряну кульку та і все. Ну, це момент оснащеності російських військ. Тобто зіграли знов мінус от подібними заявами про неспроможність навіть знайти на власній території, на власній, не на окупованій, не на лінії бойового зіткнення тіло свого літуна.
Ну,
А чому
А Росія велика.
велика тут.
з'явилося повідомлення про те,
Вибач, Маш, я про територію. Ну, ви ж розумієте.
що це нібито російські системи ППО збили ці літаки?
Ми тішимося і підтримуємо цю версію. Ви знаєте, я й не здивуюся, що, власне, ця версія була озвучена. Давайте з вами згадаємо події в Білгороді, коли російська система ППО «Панцер С-1», аналогов которому нет, замість українського безпілотника влучив в житловий будинок.
Так.
У вас виникає після цього запитання?
Ой, це було давно, до речі, але добре, що ви нагадали.
Але менше з тим, давайте і згадаємо, коли, власне, російські літаки скинули керовані авіабомби над Білгородом.
Угу. Які зариваються під землю, аж потім вибухають.
Ще які під землю. Так. І третій епізод, щоб ви розуміли стан повітряних сил Російської Федерації, відремонтований після ремонту Су в Єйську на аеродромі, замість того, щоб, ну скажімо так, продемонструвати якості пілотажу, увійшов в житловий будинок. Це ті випадки, які ми з вами, Влада, тільки зараз. Плюс давайте казати про те, що кінжали славнозвісні, яким аналогів нет, коли вони їх загубили в Ставропільській області, і це привело до факту загибелі місцевого населення. Просто впало воно 13 мільйонів доларів, Влада.
Ніхто ж не каже, скільки загинуло тоді, а офіційної інформації не буде там.
Так. Це от ті випадки, які свідчать про повний колапс в системі Збройних сил Російської Федерації. Тому дивуватися, що виникла версія, що російська ППО відпрацювала по своїх цілях, як на мене, це виглядає цілком ймовірно.
Але знову ж таки, ми себе не тішимо і знецінювати ворога не будемо, бо треба тримати.
Влади, варто говорити, що брянські ліси, саме ті райони, це історичні землі України, Слобожанщина. Це партизанський край, тому я не здивуюся, якщо нащадки Ковпака чи Федорова вирішили зі Стінгера допомогти українській стороні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.